Ви на каналі Меблевого краю, і ми починаємо.
Дай Боже щастя, шановне панство! Ви на каналі Меблевого краю, з вами Роман Погайдак. Сьогодні ми завітали в гості із Богданом у квартиру львівського меблевика, щоб подивитися на дуже крутий проект, який реалізовується у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому році. Проект ще не завершений, проте ми впросилися, нас сюди впустили. І сьогодні ми покажемо вам дуже багато цікавих дизайнерських, меблевих і взагалі технічних рішень. Отже, не гаючи часу, ми починаємо. Квартира львівського меблевика. Ха-ха-ха. Ця система мегафантастична. Отже, ми з вами на другому поверсі цієї чудової квартири, спостерігаючи за пташками за вікном. Зараз ми перебуваємо в передпокої. Кімната, по суті, не є дуже великою. Вона є вузька, проте довгою. Нас зустрічає рішення у вигляді вбудованої шафи, яка зливається із стіною, а також велетенського дзеркала із підсвіткою. Зверніть увагу на те, що дзеркало в нас від самісінької підлоги до стелі змонтоване, як то кажуть, тютілька в тютільку. І воно характерне тим, що є фронтальна підсвітка, яка дозволяє нам, коли ми виходимо з квартири чи навпаки заходимо, поправити макіяж, волосся на голові чи на бороді і вийти, так би мовити, у світ у люди. Я зараз виключив світло для того, щоб ви побачили, що тут є певного характеру ноу-хау. Тут є датчики руху, які фіксують моє перебування в цій кімнаті і включають, коли я проходжу повз світло. Тепер дивіться, як функціонально це світло в нас гармоніює із самими меблями. Коли ми приходимо чи навпаки йдемо, зручно присісти на ось такий маленький пуфик. Ось, я вже тут поставив телефон. Тут з часом буде гребінець, хто буде жити. Велика кількість світла під самими поличками, а також зверху. Хлопці ще профіль не вчепили, я думаю, що вони нас там не, не накопають, що ми показуємо, так? Ну і спираємося, звичайно, на м'яке сидіння. Слухай, я б тут Я б тут телевізор дивився, якби можна було в передпокої поставити. Йдемо далі. Тут меблевики потім доставлять трубу, щоб можна повішати одяг, а двері зачиняються ось таким от чином. Ну і, звісно, ручки тут будуть обов'язково. Майстер-плиточник є, мені здається, просто мега-перфекціоніст, тому що так зарізати по такій довжині плитку під сорок п'ять градусів, це ще треба вміти і мати стільки сил і терпіння. Отже, з передпокою ми помаленьку просуваємося у саму квартиру. Для того, щоб розширити простір в маленькому і вузькому коридорі, дизайнера придумали ось таке от світло на дзеркалі. Бачите, хто виробник того дзеркала? А також ось така от зручна шухлядка, щоб можна було поставити всілякого характеру дрібнички. Хтось забув десятку. А щоб вночі, коли ми прокинулися і спускаємося з другого поверху на перший, до речі, квартира, я забув вам сказати, що вона двохрівнева. В нас є вмонтовані у стіну ось такого характеру світло, яке буде підсвічувати саме нам, де зручно буде ступати ногами. І якщо вже я вам показав це світло, я думаю, що ви звернули увагу на підлогу та на стіну. Вона оформлена за допомогою великогабаритної плитки. І як ви бачите, що стики, а також між собою ось ці от хрестики зроблено дуже і дуже акуратно. Фішкою цієї квартири є ось це велетенське пано. Сидячи у вітальні, ми відчуваємо себе ніби на природі. А щоб справді ми себе відчули от сто відсотків ніби як на природі, вмикаємо телевізор, сідаємо на великий зручний диван зеленого кольору, шукаємо на Ютубі крутезну програму у вигляді меблевого краю. А тут раз у нас і меблевий парк. А що це означає? Ще раз підтвердження, що ми у Львові. Вдосталь надивившись телевізор, хочеться що? Повечеряти. Давайте пройдемо на кухню, щоб ви в курсі були, тут є кухня. Ця система мега фантастична. Це Space Perfect. Вона розсувна, а є ще відкривна. Я покажу вам потім згодом. Дивіться, що вона вміє.
Все так ніжно, плавно, аж от тут хочеться. Коротше, будемо бачи- бавитися тут цілий день і не покажемо, як це. Ходіть, подивимося на саму кухню. Кухня, до речі, зроблена із фасадів і комплектуючих, які продає компанія «Меблевий парк». Вони працюють не тільки у місті Львові, а взагалі по всій Україні. Ця компанія класна тим, що це є виробники повного циклу. Тут можна в них замовити і порізку Д С П, і замовити різного характеру фасади, оздоблення стін, фурнітуру. Вам працівники цієї компанії це все порахують, вирахують розміра до міліметра, потім поріжуть, покрайкують, спакують, а перед тим зафрезерують, зроблять всілякого характеру технічні отвори, спакувавши, передзвонять до вас і запитаються, на котру годину це все щастя вам привезти. Ми самі користуємося їхніми послугами і вам, до речі, радимо. В цій кухні дуже багато побутової техніки. З огляду, що квартира в нас двохрівнева, а отже тут буде жити багато людей. Тут є прихований холодильник, чи краще сказати, вбудований холодильник, але він прихований за ось цими дверцятами. Звісно, без духовки і без мікрохвильової в сучасному інтер'єрі абсолютно ніяк. І доповнює різноманіття всієї кухонної техніки в нас ще вбудована морозильна камера. Це для тих, хто любить на зиму не просто робити якісь закрутки, а ягоди морозити і ховати на зиму. Йдемо далі. Звичайно ж, без посудомийки в сучасній кухні абсолютно ніяк. Тут вона шістдесятисантиметрова. Велика мийка, до речі, нижнього кріплення, що дуже зручно, коли ти працюєш на кухні і коли тут йде момент нарізання, і в тебе є всілякого характеру дрібки, ти це все раз згорнув, і воно тут внизу в самій мийці затрималося. Їдемо далі. Змішувач. Змішувач в нас получився, я так розумію, подвійного характеру, оскільки тут можна і воду з фільтру зворотнього осмосу використовувати, і, звичайно, технічну воду для того, щоб помити кружку. Ну і, звісно, рідке мило з такою от пімпочкою. Поставити весь посуд нам буде зручно ось ось цій от сушці. Двері, звісно ж, закриваються з дотягом. Ну і багато всілякого кухонного начиння можна буде поставити в ось цих зручних різноманітних шухлядках, які зачиняються на дотяг. Мега фантастична фішка цієї кухні – це індукційна панель з вбудованою витяжкою в самій поверхні. Зараз показуємо. Так.
А ще, крім того, щоб сторонні запахи не були по всій квартирі, передбачена витяжка. Ну і доповнює ту різноманітну кухонну фішечність ось така от керамічна стільниця. Це є сучасний матеріал, який абсолютно не боїться вологи, температури. Він є дуже тоненький, на ним зручно працювати. Стикується він за допомогою ось таких ось запилів, які, от коли ми робимо запил, туди наповнюється герметик, і це все акуратно е- стикується. Так? І зверніть увагу, як в нас стільниця підходить під плиточку. Це все заповнюється акуратним шовчиком. Я вам розказував про те, що е, вся підлога в нас покрита керамогранітом. Як ви бачите, не тільки підлога, а ще й самі сходи. І знову ж таки, вертаємося до майстра-перфекціоніста. Ось його запили. А щоб кожного вечора нам було комфортніше виходити на вулицю, подихати свіжим повітрям, вмонтовані у сходи ось такі от лед-стрічки. А тепер давайте я вам покажу ще інші кімнати, і ми йдемо, подивимося. Але ні, ну я просто божеволію від цих дверей. Так, треба обов'язково собі десь в наступному проєкті такого характеру систему використати. Я вам казав, що вона це розсувна система, а є ще відкривна. Йдемо подивимося на відкривну. Отже, ми з вами на другому поверсі цієї чудової квартири. І зараз я вам покажу відкривну систему Space Perfect у вигляді дверей у санвузол.
Дивіться, які це величезні двері в стелю. Тут десь приблизно два шістдесят по висоті. Як ви бачите, практично немає ніяких перемичок. Двері шириною майже метр. Закриваються ось так. Легесенько, тихесенько, ніжно. І що саме головне, зверніть увагу. Звернули увагу на той ефект, коли світло виключене і коли воно включене. А тепер подивіться. Ось двері, а ви бачите тут замок? Тобто ви скажете, ой, майстри забули вставити замок. Як то буде, коли ми підемо в туалет і хтось захоче зайти? Ні. Тут є з цього боку така от фішечка. Ти насунеш і все, і двері не відкриваються. Раз, і двері відкриваються. Перфекційний мінімалізм. Просто я божеволію, як це круто. І якщо я вам вже показав двері, то давайте ще покажемо саму кімнату. Вона, до речі, теж дуже і дуже непроста. Адже в якості стільниці та умивальника тут використана та сама кераміка, що і на кухні. І подивіться, як зроблений злив от в цьому умивальнику. А тепер увага! Ось на ось ці от полички. Ці полички також виробництва компанії А Д С, що розташована у місті Львові. Чим вони класні? Їх можна знімати, це є зйомні, швидкозйомні полички, і вони обладнані ще додатковою підсвіткою, що дозволяє нам їх використовувати ще в якості світильників. А для того, щоб було зручно стояти перед самим умивальником і, я, і нам не заважала жодним чином якась там ручка, яка буде випирати, тут е, меблевики зробили ось таку от ручку, яка називається ручка гола з підсвіткою. І, звісно, шухлядка дуже зручно зачиняється. А ще сьогодні просто мега багато рекламних, скажімо так, вставок е, від компанії А Д С. Я хочу вам показати ось цю систему, яка називається куб. Це алюмінієвий профіль, який нарізається в різний розмір, який нам потрібно. Це дуже крута система для тих, хто хоче кастомізувати собі різного характеру полиці чи якісь конструкції без зварки. І за рахунок ось таких от вставок це все з'єднується і виходить ось така от крута конструкція. І знову ж таки, за рахунок того, що в нас тут абсолютно немає жодної ручки, то тільки методом тику ми можемо зрозуміти, яка з цих дверок відчиняється. Ну а прийшовши після виснажливого робочого дня, я відпочину в ось такій от ванній, спостерігаючи за пташками за вікном.
Але з огляду на те, що е, в цій квартирі відбуваються ще оздоблювальні роботи, ми не можемо зайти у кожну кімнату. Проте деякі кімнати вже готові. А саме один із санвузлів на другому поверсі. Е, ми вже відвідали великий санвузол, а тепер санвузол при одній із кімнат. Давайте подивимося, як вийшло. Кімната досить невеличка. Тут у нас є душова кабіна, унітаз вбудований, інсталяція, звісно ж, і буде з часом маленький умивальник. Звертаємо увагу на дзеркало. Дзеркало, як ми розуміємо, у цьому проєкті зроблено компанією А Д С у місті Львові. В якості оздоблення практично на багатьох стінах у цій квартирі є панелі з керамогранітної плитки, які гармонійно поєднуються із дзеркалами. Водяним серцем цієї квартири є ось ця от шафа. Що я маю на увазі? Зараз побачите. Ви зрозуміли, скільки тут комунікацій? При правильному використанні всілякої фурнітури львівські меблевики знають, як заховати усю цю комунікацію у стіні. Отже, санвузол на першому поверсі. Його максимум будуть використовувати і всі, хто житимуть у цій квартирі, а також усі, хто приходитимуть в гості. Тому він повинен бути великий, просторий, функціональний і, найголовніше, дуже і дуже красивий. Давайте подивимося, що він зроблений. У вигляді стільниці в нас кераміка. Знову ж таки, майстер-перфекціоніст, бо він це все запиляв під сорок п'ять градусів. Дуже круто. Система куб. Ми можемо абсолютно будь-який розмір собі підрегулювати, зробити креслення, його поріжуть нам, а після того ми самі собі складемо ось таку от конструкцію. В цій системі в нас заховано велика кількість полиць, де з часом це все обросте хімією, всілякими засобами, а ще е, побутова хімія в нас захована за ось такими от поличками, які відчиняються на дотик.
За допомогою фурнітури європейського виробника. Йдемо в спальню і звернемо увагу, що в спальні на стінах є ось такого характеру декоративні панелі. Вони е, характерні тим, що ці панелі оздоблені методом флокування, тобто на ем де еф нанесений такий собі матеріал, який е, дуже приємний на дотик. Коли ти його торкаєшся, він навіть залишає, ну от таке от можна на ньому малювати, в різні сторони, сторони зачесувати. Ну я би бавився цілий вечір чи цілу ніч. В якості додаткового оздоблення тут також ще присутні ось такого характеру панелі, а також світильники. Світильник, до речі, цей бра, він характерний тим, що може вмікнути як нижню частину освітлення, яка регулюється і можна вечором почитати книжку, так і саму декоративну частину. До речі, дуже крутий і класний світильничок. А тепер давайте зі спальні перейдемо у функціональну і потрібну кімнату в сучасному інтер'єрі. Це називається гардеробна. І заходимо з-, е, до неї через, знову ж таки, двері системи Space Perfect. Так, з часом тут буде велика кількість речей. І як ми бачимо, е, дизайнера придумали тут полиці для практично усіх випадків життя. Адже можна тут поставити усю біжутерію дружини, повішати сюди свої штани, поставити сюди свої якісь речі. Після того майтечки чи то шкарпетки так само поскладати на ось цю от поличку. Усе різноманіття вашої білизни заховається абсолютно на цих поличках. Ця гардеробна система називається комбіна. Як ви розумієте, вона від слова комбінувати. Отже, кожну цю поличку можна скомбінувати завжди по-різному. Наприклад, не захотіли ви, щоб вона ось була на ось цьому рівні, ви її знімаєте і ставите дещо вище. На верхніх поличках ми розміщуємо всю постільну білизну, яка не потрібна нам у міжсезоння.
Якщо звернули увагу, наді мною, коли ми знімали програму, були чорні полички, а тут чудодійним образом чи чином вони стали білі. Що це означає? Що їх можна фарбувати в абсолютно в будь-який колір, робити їх е, різними розмірами, і вони, якщо ви знову ж таки звернули увагу, ще й мають можливість підсвічуватися. А тепер давайте я вам так і скажу, що мені треба з вами прощатися, бо нам ще з батьком їхати до Тернополя дуже довго, а на вулиці вже темно. Отже, я сподіваюся, що вам сподобалася ця квартира львівського меблевика. Ви побачили, завдячуючи яким львівським, чи то можна сказати навіть всеукраїнським компаніям типу Меблевий парк та А Д С, львів'яни оздоблюють свої помешкання. Якщо ж у вас виникли якісь питання стосовно ціє, цього помешкання, то залишайте, будь ласка, свої коментарі під відео. Нагадаю вам, що ви були на каналі Меблевого краю. З вами був Роман Погайдак. Миру і злагоди вашим домівкам.
Ви на каналі Меблевого краю, на якому ділимося з вами своїми знаннями, порадами, питаннями та лайфхаками про все, що пов'язано з ремонтом, облаштуванням та оздобленням квартир, будинків і не тільки. З вами Роман Погайдак, і ми починаємо.